Ти яскравий, сповнений надій та ідей, цілеспрямований та завжди досягаєш своєї мети. Тоді тобі до нас, до Київського національного торговельно-економічного університету. Час не стоїть на місці, а КНТЕУ крокує з ним в одну ногу, весь час вдосконалюючись та впроваджуючи найрізноманітніші новинки. У серпні 1994 року наш навчальний заклад здобув статус університету, а у 2000-му отримав статус національного, що є свідченням визнання гідної оцінки рівня викладання колективу. Університет приєднався до Великої хартії університетів, володар другого місця рейтингу українських вищих навчальних закладів з ступеня задоволеністю освітою «Компас» з підготовки спеціалістів бізнес-економічних спеціальностей. Це провідний навчальний і науковий центр України, акредитований за найвищим, четвертим рівнем акредитації, в якому навчаються понад 40 тисяч студентів. У базовому закладі функціонують 5 факультетів. Він знаходиться у місті Києві по вулиці Кіото, 19 на початку лісового масиву поблизу станції метро Лісова. Тож запрошуємо вас на невелику екскурсію. Давайте зазирнемо і ознайомимося з кампусом університету. Навчальні аудиторії та лабораторії оснащені сучасною технікою та всім необхідним для навчального процесу. Розташовані у 6 навчальних корпусах, які знаходяться недалеко один від одного, що є неодмінно дуже зручним. Навчальний процес не можна уявити без наукової роботи. Щорічні наукові конференції за різними напрямами та тематиками, дослідження та виступи студентів проводяться саме тут. Зала засідань. Тут відбуваються засідання не тільки вченої ради, а й захист дисертацій, кандидатських та докторських на спеціалізованих вчених радах факультетів.
Деякі студенти проходять практику прямо в університеті. Для цього у них є всі умови – сучасне обладнання та спеціально облаштовані аудиторії та лабораторії. До вашої уваги сучасні та великі аудиторії. Деякі європейські університети можуть їм позаздрити, де одразу декілька груп слухають ту чи іншу лекції. Комп'ютерні класи, де проводять тестування, доповнюють загальну характеристику навчальних аудиторій. Університет має власну типографію, видає фахові та наукові журнали, вісник КНТЕУ, товари і ринки, а також газету «Університет і час». Все це відбувається у підвальному приміщенні корпусу А.
КНТЕУ відомий своєю величезною та сучасною бібліотекою. Тобі не треба їздити по всьому місту, шукаючи необхідну літературу. А трохи часу та бажання і помічник у навчальному процесі у тебе під рукою. До речі, книжковий фонд нараховує понад 2 мільйони примірників, передплачується понад 500 назв періодичних видань України та зарубіжних країн. Щороку книжковий фонд поповнюється понад 500 найменуваннями монографій, підручників та іншої навчально-методичної літератури, які підготовлені викладачами.
Сформовано мультимедійну бібліотеку з фондом електронних підручників, комп'ютерних програм, тестів тощо. Працює зал іноземної літератури, де читачам пропонуються періодичні видання з економіки, фінансів, менеджменту, права різними мовами. Студенти КНТЕУ розумні, талановиті та спортивні. В здоровому тілі здоровий дух. Кожного року проводяться традиційні спартакіади серед збірних команд факультетів. Працюють спортивні та фізкультурні секції. Спортсмени університету успішно виступають на міських, всеукраїнських, міжнародних змаганнях. Серед них учасники Олімпійських ігор, призери чемпіонатів світу, Європи, Всесвітньої літньої універсіади, в тому числі члени команди, яка стала чемпіоном універсіади з футболу. Спортивний комплекс зі стадіоном і тренажерними залами оснащені всім необхідним для занять саме твоїм улюбленим видом спорту, який ти обираєш сам. Розумний студент – ситий студент. Смачні страви та напої в асортименті пропонує їдальня та кафе університету. До речі, інфраструктура налічує 6 кафе та 2 їдальні, в яких ти можеш ситно попоїсти або просто перекусити.
В університеті створені сприятливі соціально-побутові умови для студентів. Університет має власне студмістечко, на території якого налічується 5 гуртожитків, в яких проживають понад 2000 студентів. Батькам, в свою чергу, не слід хвилюватися за своїх дітей, поки ті в університеті, бо в КНТЕУ діє електронна система перепусток, а вся територія охороняється.
Навчання в університеті – це не тільки пари та наукова робота, а це і культурний розвиток та відпочинок, який забезпечує тобі культурно-мистецький центр. Творча команда професіоналів, репетиційні зали та твоє бажання іти на сцені фантастичного актового залу. Дебют першокурсника, дні факультетів, день студента та багато іншого проводиться саме тут.
Ти вже вирішив. Обирай КНТЕУ. Ми чекаємо саме на тебе. Проведи найкращі студентські роки саме тут. Приєднуйся до великої та дружньої родини Київського
національного торговельно-економічного університету!